Вітаю, друзі, на каналі Український порцеляновий посуд. 12 серпня, Київ, Почайна. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Сьогодні хочу вам продемонструвати чайний сервіз на 12 персон. Він новий. Будь ласка, чайник. Клеймо Баранівка, 60-ті роки. Блюдечко. Цукорниця. Ручний розпис. Клеймо червоне, перший сорт. Чашки. Молочник. Також новенький. Кришечка до цукорниці. Рідна кришечка до чайника. 11 чашок показую. І блюдечка. Будь ласка, друзі. Повністю новий. Вся позолота на місці. Хто буде цікавитися, ціна за такий чайний сервіз на 12 персон 3000 гривень. Будь ласка, звертайтеся. Друзі, ну а на цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!